Прикордонники, представники Збройних сил, представники Міністерства внутрішніх справ, Національна гвардія, вони гідні того, щоб в них було свято. Свято захисників України, свято тих людей, які сьогодні захищають Україну, які сьогодні боронять Україну, людей, які сьогодні стоять на її передових рубежах, на державних кордонах України. Ми почали відзначення з урочистого шикування, де люди були заохочені, і голова Хмельницької обласної державної адміністрації Михайло Васильович Загородній вручив ряд подяк, ряд, ряд грамот. Теж привітали людей з днем народження, тому що так співпало, що сьогодні в окремих керівників структурних підрозділів день народження. Останнім часом ми досить тісно співпрацюємо з управлінням Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області, і нам надзвичайно сьогодні було почути приємно, приємно почути слова привітання від начальника обласного управління генерал-майора міліції Миколи Олександровича Семенишина. І ми співпрацюємо як в напрямку розвитку спорту, популяризації здорового способу життя. Так, сьогодні ми спільно з управлінням готуємо поліцію, національну поліцію для захисту громадського порядку на теренах Хмельницької області. І нам надзвичайно сьогодні було теж з рук генерал-майора міліції отримати нагороди, отримати привітання. Ми розгорнули виставку. Ця виставка, вона призначена для патріотичного виховання молоді. Це свято, воно перш за все повинно бути спрямовано на формування молоді в дусі патріотизму, в дусі любові до нашої батьківщини. І ми хочемо показати молодим хлопцям, молодим дівчатам спроможність нашого українського війська щодо оборони та захисту наших рубежів, нашої рідної України. І ви бачите, на задньому плані вже є діти, є перші представники шкіл. І до кінця цієї неділі ця виставка буде працювати. У нас вже є плани відвідування, графіки відвідувань. Це будуть і школи міста Хмельницького, це будуть школи Хмельницької області, це будуть наші ліцеї. Ми вже цю роботу почали проводити ще з минулої неділі. Колектив гідно сприймає це перше свято, започатковане нашим президентом, Верховним головнокомандуючим Збройних сил України Петром Олексійовичем Порошенко. І ми йому вдячні за те, що в нас є День, День захисників України, яке об'єднає всіх захисників України, всіх поколінь. Дякую.